Весна – найбільш вдалий час для обрізки дерев і чагарників, при цьому гілки вкорочують або вирізають цілком по-різному, як же зрозуміти, до якої техніки вдатися в кожному конкретному випадку. Підписуйтесь на наші канали 7 разів відміряй, один раз відріж. Це головне правило обрізки гілок рослин. Перш ніж видалити будь-якої втечу, важливо знати, для чого це потрібно робити і яким чином, адже недоречна і неправильно виконана обрізка може привести до загибелі рослини. 1. Омолоджуюча обрізка. Якщо в минулому сезоні ви неправильно обрізали декоративний чагарник або зовсім забули це зробити, то з часом гілки рослини оголяться і перестануть цвісти. Повернути чагарнику декоративний вигляд і сили допоможе омолоджуюча обрізка. Всі старі гілки обрізають біля основи куща, а молоді вкорочують на третину довжини. Цю процедуру краще проводити ранньою весною або влітку. При цьому в наступні роки крону теж потрібно проріджувати. 2. Обрізка на пень. Ця техніка являє собою радикально омолоджуючу обрізку. У рослин обрізають абсолютно всі гілки і залишають лише невеликий пень. Обрізка на пень застосовується для омолодження чагарників, які швидко нарощують нові пагони, наприклад, ліщину, вербу і дерен білий можна обрізати таким чином щороку, це зробить рослини більш привабливими. 3. Переклад на бічне відгалуження. Ця техніка обрізки допомагає змінити неправильний напрямок росту гілки. Для цього частина приросту зрізають над вдало розташованим розгалуженням. Це дозволяє сформувати крону так, щоб гілки не заважали один одному, а плоди отримували достатню кількість світла. А ще цей прийом прискорює плодоношення і перетворює ростові пагони в плодові. 4. Обрізка вовчков. Після сильної обрізки нерідко з'являються дзиги, молоді довгі пагони, які ростуть вертикально. Вони сильно загущають центральну частину крони дерева і уповільнюють зростання скелетних гілок. В кінці зими або на початку літа все дзиги потрібно повністю видалити на кільце. 5. Омолодження плодових гілок. Яблуні і груші плодоносять переважно на дворічних пагонах, а гілки старшого віку з часом починають хилитися вниз і з кожним роком дають все менше плодів. Такі пагони не варто залишати на дереві, видаліть їх, зробивши переклад на бічне розгалуження. 6. Обрізка на зовнішню нирку, щоб у чагарників і плодових дерев стимулювати утворення бічного втечі. Гілку не вирізують, а вкорочують, зробивши зріз над вічком, який дивиться назовні крони. При цьому від нирки відступають 3-5 м і розташовують секатор під кутом приблизно 30 градусів. Якщо залишити занадто високий пеньок, більше 5 м, всередину рослини може потрапити хвороботворна інфекція, а при надто низькому зрізі нирка може засохнути. 7. Обрізка на кільце. Якщо потрібно повністю вирізати досить товсту гілку, засохлу, пошкоджену, слабку або неплодоносящою, Застосовують техніку обрізки на кільце. Пилу або секатор паралельно стовбуру прикладають до утовщенному напливу біля основи гілки, він називається кільцем, і спилюють або зрізають гілку, після чого на місці зрізу за допомогою гострого продезінфікованого ножа зачищають нерівності і краї рани, а потім це місце обробляють будь-яким антисептиком і замазують садовим варом. Якщо ви не знаєте, як слід обрізати конкретні плодові та декоративні рослини, загляньте в наші статті «Обрізка дерев і чагарників», поради та рекомендації, як правильно обрізати яблуню навесні, поради початківцям-садівникам, як правильно обрізати троянди в саду, секрети правильної осінньої обрізки винограду, обрізка декоративних чагарників.